As enemies only can see my demise my not in my view I only look up I will not be subdued can never submit Position is grip the mission persists like it's built out of bricks in the gym I commit I can hit equipment till I lose the feel in my fist precision my gift decisions are swift at home in the ring like I live in this and I'm under Feels like the fight of my life. Light in my fire. Can't even remember which finger is injured or what tired is like. Train, yeah. flipping them tires. Burbles was lifting them skyward and higher. I ran through the rain. Work till I'm drained Put on headphones and do it all over again. Chains clang from hitting the bag. Throwing them fast trying to fold it in half. Footwork rehearsed till I float in the flesh. Searching for weakness immersed in my defense. Please don't be slow with the pads. Yeah. I'm still matching the motion it has. Shoulder rolling, find an opening and let them go like I'm holding the soul in my hands. Е, Чомусь не бачу DLC пака. Там е, я заходив тільки що в PlayStation Store. Там є пак DLC, але там з усіма боксерами. Він коштує 1300. Я не розумію. Ну, я всі DLC паки. Я? І чому мені вибиває всіх боксерів з нього? Є, вже є окремий, да? Зараз подивимося. Зараз... Привіт, привіт Так Я ніхтори на не розумію, що це за фігня така. Так, кажете, є, да? Щас я гляну, що камера виключиться. Блін, а в мене нема, не показує. У мене не показує. Щас ще раз передивимося. I'm freestyling and recording in advance. Can you please reinforce all my borders and bands? I should have put it to a some plants. One of forest, is gotta water some plants. Huh. Normally ignoring the branches part for the course. But when you hold a culture, you can't can't parkour over a part, you gotta march for the your... ну, трошки. Це... Це... Ну немає, немає, не показує. Сейчас так спробуємо по іншому. Блін, ну дуже дивно, немає, немає, не показує. Давайте зіграємо бій. А там буде видно. Я думаю, з'явиться воно. Боксер так довго прогружається. You gotta take it back to the start. You gotta tap and learn to rap from the heart. Yeah, yeah. All along, they were fortresses. Нема, не відображається мене діосі пак.

Пишеться знизу Крос Крос игра включена. Вы можете играть с соперниками с других платформ. Да ну то о, з Xbox граємо, друзі. Гравець з Xbox. Там е, намальований гейм, геймпад, ну дивіться, зліва в углу. Xbox. Якщо PlayStation, он, бачите, у мене справа над моїм назвою. Над моїм Ніком PlayStation намальована. Що ти робиш? там. सिकाव सिक्व видно, як прилетіло. О, да. Непоганий початок. Непоганий. Бачите, якісь от вже я помічаю, що стали куки коротші, вже не так е... далеко вони летять куки. Ого, а що затривалося? Ви подивіться. Ой-ой. Да, тепер силові трошки по-іншому працюють. Розбиваються так, як потрібно. Ой, який фантом прилетів. Пінга нема, а фантом був. Дивіться. От вам перший. І недолік. Суддя не відраховував чомусь. Да хуки коротенькі стали взагалі. Как-то оно мне повильшилось. А, -а, а я понял. Це мені стрім треба виключать. Так, да, коротень, коротші стали. Так як і писали вони в оновленні. Ой, смачно. Ой, ну, як силові гарно заходять. Але теж, дивіться, бачите, який крива анімація. Небезпечно! Так, да, силові гарно заходять, просто, але повільніші стали. Просто. Ого. Останній путь. Да. Блін, ну не знаю, будемо дивитися далі. Блін, силові потужно заходять просто. Це те, що мені потрібно було, от якщо влучаєш. Підловлюєш, то це вже габела. <гум> Дивіться, який суперний. З легких був. 1150 перемог, 596 поразок, ну. А стамінки в нього мало залишилось. Ну, я по корпусу багато працював. Так. Да. Так, сейчас, друзі глянемо. Гру перезапустить саньок, ти казав, да? ну це мені треба стрім виключати. Поняв. Я щас як закрию стрім. ой кажу стрім. Гру перезапущу, в мене стрім зупиниться. Давайте я щас перезайду, перезапущу стрім і повернусь буквально одну хвилину.